Викрадав та катував активістів з проукраїнською позицією, волонтерів та учасників АТО/ООС. До 15 років тюрми засудили колаборанта з окупаційного Херсонського МВД. Ним виявився мешканець Нової Каховки, який після захоплення регіону добровільно перейшов на бік ворога і працював у місцевому незаконному правоохоронному органі. Зокрема, зрадник вдавався й до терору проукраїнсько налаштованих земляків.
Слідством встановлено, що колаборант особисто приймав участь у створенні так званого статуту незаконної праворадикальної громадської організації «Народне єдинство», яка мала на меті впровадження законотворчих актів незаконно створених організацій так званих Донецької та Луганської республіки на території тимчасово окупованої Херсонщини. На підставі зібраних СБУ доказів його заочно визнано винним за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це незаконне заняття посад громадянами України в правоохоронних та судових органах влади на тимчасово окупованих територіях. Його засуджено до 15 років позбавлення волі.
На Кіровоградщині підтвердили перші у цьому сезоні випадки хвороби Лайма, відомої ще як бореліоз. Це інфекційне захворювання, спричинене бактеріями, які передаються через укус зараженого кліща. Діагнози підтвердили мешканцю Кропивницького та жителю Світловодська. Обох захворілих лікують. Також інфікування підозрюють у 10-річної дитини зі Знам'янки. Доки в лабораторії проводять дослідження, дитина отримує профілактичне лікування. Про це під час тематичного брифінгу повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Ще спікерка констатувала, що останнім часом спостерігається тенденція до збільшення кількості випадків бореліозу. Якщо у 2022-му підтвердили 61 діагноз, то минулоріч вже 80. Зазначу, наразі один із пікових сезонів активності кліщів, які є переносниками захворювання. Наступний період активності кліщів припадає на кінець літа, початок осені. В обласному центрі контролю і профілактики захворювань закликають: в разі підозри на укус кліща необхідно звернутися в лікарню. Фахівці наголошують, кліщі переносять не лише хворобу Лайма.
Не всі кліщі в природі є інфікованими, але інфіковані кліщі є переносниками збудників вірусних, рикетсіозних, бактеріальних захворювань людей і тварин. Укуси кліщів загрожують людині такими захворюваннями, як іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт, марсельська гарячка, хвороба Міямото і ще близько 150 видів інфекційних захворювань. Часто кліщ невидимий на тілі людини, і людина відзначає наявність кліща десь аж на третю добу, коли кліщ, насмоктавшись крові, збільшується у декілька разів у розмірі, але все частіше звертаються із такими ознаками, як у місці присмоктування укуса кліща червоне п'ятно, свербіж, припухлість.
До кінця тижня повинно випогодитися, зокрема в п'ятницю та вихідні опади, якщо й будуть, то незначні, а от повітря прогріється. Проте цьому передуватимуть кілька грозових днів. Про це повідомили в Кіровоградському обласному центрі з гідрометеорології.
23 квітня очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі місцями невеликі короткочасні дощі, вдень без опадів. Температура вночі становитиме 2-7 тепла. Місцями по території області очікуються заморозки на поверхні ґрунту 0,3. Денна температура буде в межах 12-17 градусів тепла. 24-25 квітня Кіровоградщина буде під впливом циклону з південного заходу. Очікується хмарна з проясненнями погода, місцями невеликі короткочасні дощі, грози. Вдень 24 квітня пориви вітру 15-20 метрів за секунду. 26-28 квітня Кіровоградщина буде під впливом антициклонічних полів. Очікується переважно без опадів погода. Нічна температура буде в межах 5-11 градусів тепла, денна 16-22.
На Кіровоградщині вручили посмертні відзнаки матерям полеглих захисників України. Церемонія нагородження відбулася в Новомиргородській міській раді. Ордени за мужність третього ступеню посмертно присвоїли військовим з Новомиргородщини Михайлу Касілову, Олександру Леонтенку та Івану Кучеренку. Воїни загинули торік, виконуючи бойові завдання на Донеччині та Луганщині.
Весна іде, красу несе. Так називається виставка до Дня довкілля та Дня землі від Галини Суржок. Розгорнули експозицію у краєзнавчому музеї на трьох десятках світлин, географія яких не обмежується лише Кіровоградщиною, переважно квіти. Саме до них найбільше тяжіє творча натура авторки. Галина за фахом бібліотекарка працює у 14-й філії централізованої бібліотечної системи Кропивницького. А фотографією жінка захопилася років із 10 тому. Розповідає, отримуючи у месенджерах листівки від рідних та знайомих, вирішила, що відповідатиме на увагу авторськими світлинами. Спочатку фотографувала так званою мильничкою для сімейних знімкувань, а згодом обзавелася більш професійною апаратурою. Зізнається, задоволення не з дешевих. Постійно хочеться покращувати якість фото, а це капіталовкладення. Прикладом, зараз мета Галини – придбати лінзу для макрозйомки. Світлини фотографиня зачасту робить під час мандрівок із родиною, яка її повністю підтримує. У захваті від хобі Галини і її колеги, які в день відкриття експозиції прийшли привітати фотографиню. А от сама авторка бідкається, нерідко, аби відзняти яскравий кадр, потрібно добряче попрацювати. Зокрема, розгребти сміття, яким закидають красу відпочивальники.
Взяти, до прикладу, наш Балашівський ліс, Для того, щоб зробити знімок гарний, треба розгребти сміття. На жаль, дуже часто таке. Ми практикуємо в своїй сім'ї, ми беремо мішки, ми вивозимо те сміття, пляшки, пластик, це все. Насправді його можна все сортувати, можна збирати. Це все йде як вторинна переробка сміття. Але, на жаль, у нас ніхто цим не переймається. Це наше майбутнє і те, що ми залишаємо дітям своїм, дуже в поганому стані зараз. На жаль.
Ми сьогодні з колегами завітали на виставку Галини Суржок «Весна йде, красу несе». Всі колеги у захваті. Ми знаємо, що Галина наша дуже талановита. В неї багато талантів. Окрім того, що вона займається фотозйомкою, вона пише картини, вона гарна кулінарка, багато в неї талантів, навіть всі не перерахуєш, талановита людина, талановита у всьому. Ми в захваті від того, як вона майстерно вміє фотографувати, як вона бачить природу, в неї особливий погляд.
Виставка Галини Суржок «Весна іде, красу несе» діятиме у краєзнавчому музеї протягом місяця. Розгорнули її у відділі природи, тож заодно зможете переглянути і експонати, які представляють фауну Кіровоградщини.